Вітаю, друзі, на каналі Цинічна Політика. З вами Ігор Рейтерович. Сьогодні 12 червня і пропоную поговорити про перший мільйон хороших росіян. Власне, сьогодні у зведення Генштабу цифра російських втрат перевалила за цю прекрасну цифру, і як вона буде, власне, впливати на хід російсько-української війни з політичної точки зору, ми сьогодні поговоримо. Але перед цим, будь ласка, не забувайте про вподобайку, підписку, репост і, звісно, спонсорство, яке відкрите на нашому каналі. Алгоритми YouTube працюють саме таким чином, тому не відкладайте це на потім, а зробіть прямо зараз. Дякую. Отже, 12 червня 2025 року загальна кількість офіційно зареєстрованих втрат російських збройних сил, російських військових в Україні перетнула позначку в 1 мільйон осіб. Є, звісно, певні питання, ми зараз про це поговоримо, як рахують, яка кількість там, власне, вбитих, поранених, покалічених, але ми будемо говорити не з військової точки зору, для цього є військові профільні експерти, а більше з точки зору політичної і з точки зору соціальної. Як це взагалі може вплинути на перебіг російсько-української війни, чи зроблять якісь висновки росіяни після того, як намальована така цифра і підтверджена, власне, така цифра, ну і яким чином це взагалі може вплинути на завершення або, навпаки, не на завершення війни. Давайте почнемо, мабуть, з того, що, звісно, це достатньо приблизна цифра, яка включає як загиблих, так і поранених з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в 2022 році. Дуже важливе уточнення, ця цифра не включає тих, хто загинув, починаючи з 2014 року. За різними даними, це від 40 до 60 тисяч вбитих і поранених, власне, теж росіян і певної кількості сепаратистів, які тоді йшли воювати, власне, на боці Російської Федерації. Але в цих даних цифри втрат Росії і тих колаборантів, які Росію підтримували, з 2014 року не враховується. Так що ми можемо ще певну цифру додати, ну але, звісно, ми робити цього не будемо, тому що ми говоримо зараз про повномасштабну фазу, власне, війни. І тут є одне дуже важливе уточнення, про яке говорили вже неодноразово раніше різноманітні осінт-аналітики, військові експерти та й і самі військові, власне, Збройних сил України, а також навіть ті добровольці, які приїжджають з інших країн і б'ються на боці України. Мова йде про те, що ці оцінки, які ми з вами зараз аналізуємо, вони є насправді консервативними. Тобто мова про що йде? Про те, що наш Генеральний штаб рахує завжди по мінімуму, він не рахує по максимуму. Ця методика була відпрацьована ще від початку повномасштабного вторгнення, і логіка цієї методики дуже проста. Якщо є, ну, там факт, наприклад, зафіксований і підтверджений, ну, як правило, кількома джерелами влучання, наприклад, дрону, кулі, снаряду в певну кількість там російських військових, рахується та кількість, яка, ну, була, грубо кажучи, на екрані, або рахується та кількість потім трупів, які були, власне, знайдені там на місці бойового зіткнення. І тому іноді, ну, є от такі історії, як на днях, до речі, відбулася, коли у величезний будинок, де знаходилося дуже багато росіян, де знаходився склад ребів, дронів і так далі, прилетіло, ну, як мінімум 3 українські авіабомби, вони вщент зруйнували будинок, але ну, цифри, які там наводить Генштаб з точки зору живих втрат, це буквально там пару десятків, наприклад, російських військових, тих, кого вони попередньо бачили, як вони виходили на вулицю, заходили там всередину і так далі. Скільки їх там насправді, ну, сказати складно, але тут іде мінімальна оцінка, тому в реальності їх може бути насправді набагато більше. Ми неодноразово, до речі, бачили це і на основі роботи наших дронів, коли, наприклад, там дрон влучає в якогось одного російського солдата чи двох російських солдат, все це видно, зафіксовано, відповідно, втрати фіксуються таким чином. Але коли дрон, наприклад, влітає в, умовно кажучи, якийсь бліндаж чи знов-таки в будинок, ми можемо бачити одного російського солдата, насправді їх там може бути набагато більше, але рахуватися буде завжди один. Те ж саме, до речі, стосується техніки, скільки їх там іноді в БМП, в БТРах, скільки в танках, ну, сказати складно, в машинах, тому що вони, в принципі, часто, ну, перевозять понаднормово від тієї кількості, яка реально може туди влізти. І в цьому контексті Україна може констатувати абсолютно свідомо, що ця цифра в мільйон насправді, скоріш за все, відрізняється від реальної цифри, причому вона є меншою. Але консервативний підрахунок – це правильна історія. Чому? Тому що, власне, він дає нам можливість, ну, принаймні, не розчаровуватися, да, в деяких моментах, тому що коли кажуть там набагато більше, потім виявляється не так, це не дуже гарна історія. Тут роблять якраз дуже все логічно, як, до речі, британці робили під час Другої світової війни, які не приховували, власне, і свої втрати певною мірою. Ну, тут в нас є певні, скажімо, питання, хоча Зеленський і наші втрати вже регулярно достатньо озвучує. Але що найголовніше, вони завжди применшували навіть втрати німців, нацистів, намагаючись брати тільки підтверджені випадки для того, щоб, ну, не вводити в суспільство в якусь занадто велику ейфорію. Отже, мільйон точно є. Тепер головне питання, скільки в цьому мільйоні, власне, вбитих і як це може вплинути на подальший хід війни. Ну, знов-таки, Очевидно, що з цього мільйона не всі повернулися в чорних пакетах, значна частина повернулася важко пораненими, якась частинка повернулася пораненими, потім вона, мабуть, була відновлена і знову кинута на убій. Ну і велика частина повернулася покаліченими, тобто вони є такими, які вже не зможуть брати участь у подальших бойових діях. Ну, якщо ми беремо, наприклад, ті матеріали, які збирають, ви тільки не дивуйтеся, ну, власне, російські різні там журналісти з відкритих джерел, в них є такий проект, який абсолютно, ну, верифікує всіх загиблих росіян на війні проти України, але вони верифікують яким чином? Це ім'я, прізвище по батькові, номер військової частини і місце поховання. Важливий дуже момент. Вони беруть цю інформацію з якихось відкритих джерел, ну, наприклад, там в соціальних мережах пишуть, що такого-то числа відбудеться поховання там такого-то, такого-то. І от цей проект російський нарахував станом на сьогодні тільки з відкритих джерел більше 120 тисяч загиблих російських солдатів. Тобто це саме 120 тисяч загиблих. В реальності їх, скоріш за все, мінімум в 3 рази більше, і про це пишуть самі автори проекту по одній простій причині. В величезній кількості невеличких містах і селищах на Росії повністю переповнені кладовища, але, ну, вони не завжди мають до цього доступ, тобто вони можуть іноді навіть там з супутника чи звідки подивитися на кількість цих могил, але вони не можуть туди потрапити, тому що, ну, вони або далеко знаходяться, або там дуже уважно слідкують за цим місцеві мешканці. І, звісно, ніяких повідомлень в соціальних мережах, скільки кого загинуло, немає. Але там десятки, сотні, іноді з якогось одного села, і, відповідно, це теж загиблі <clears throat> на війні проти України, але вони поки в цей список верифікації не потрапляють. Якщо ми візьмемо навіть історію про те, що в російській армії на одного вбитого припадає приблизно десь 2,5 поранених. До речі, це жахливі цифри, ну жахливі для росіян, для нас це гарні цифри, жахливі для росіян в тому плані, що вони трошки краще, ніж було під час, ви тільки на секундочку вдумайтесь, Першої світової війни, коли медицина знаходилася, ну, не на надто високому рівні, і в рази це, скажімо так, менше, ніж співвідношення втрат, наприклад, там в американській армії або в українській армії. В цьому контексті, ну і про це неодноразово наші військові говорили, у нас це може бути 1 до 7, 1 до 8, тобто поранених, <clears throat> і багато поранених потім повертаються в стрій. Це факт, який, в принципі, підтверджують не тільки <clears throat> офіційні якісь особи України, але й, власне, волонтери. На Росії ситуація така, що 1 до 2, 2,5, ну, можливо, там іноді 1 до 3, тому навіть виходячи з цих цифр, ми маємо мінімум 300 тисяч загиблих росіян, плюс Ну, десь там 600-700 тисяч важко поранених, покалічених і таких, які вже не повернуться на фронт. Чому я постійно вживаю поняття важко поранених і покалічених? Тому що один російський журналіст, ну, він типу опозиційний, хоча він ніякий не опозиційний, але з доступом до різних джерел інформації, маю на увазі такого собі Венедіктова, який колись працював на «Эхо Москви», зараз корчить себе великого опозиціонера, але тим не менше, іноді цікаво подивитися і послухати його інтерв'ю. Мені в силу професійної діяльності приходиться це робити. І от він в одному інтерв'ю сказав одну дуже цікаву річ. Він там дав завдання редакційне, і, власне, його там журналісти просто з відкритих таких джерел з'ясували одну дуже просту інформацію, що на Росії масово в регіонах будуються заводи по виробництву різноманітних протезів, дуже примітивних, які взагалі в жодне порівняння не йдуть, наприклад, з тим, що використовує Україна. Тут велика дяка нашим партнерам і волонтерам, вони в основному цим займаються. Але на Росії цілі заводи будують, тому що вони не встигають забезпечувати якимись там примітивними протезами всіх тих росіян, які повертаються, власне, з війни. Тому цей мільйон, він фактично є мільйоном втрат, який, власне, росіяни вже не зможуть використати на війні проти України. Але найголовніше, що нас цікавить всі ці історії, як це, власне, вплине на війну і чи є ці втрати пороговими, тобто такими критичними для Росії, тобто такими, після яких Російська Федерація, ну, припинить війну проти України. Тут, на жаль, ну, ми мусимо констатувати, що ці втрати поки пороговими для росіян не є. До речі, єдина людина, яка прямо про це сказала і вибачилася перед українським народом, був колишній головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, який сказав, що я повинен вибачитися, я, ну, переоцінив чи недооцінив росіян. Він вважав, що 100-150 тисяч поранених, покалічених – це, власне, та цифра, після якої Росія, ну, просто схаменеться, буде страшенно налякана і якби припинить цю війну. Виявилося, що там 40-50 тисяч, які були пороговою цифрою для війни Радянського Союзу в Афганістані, це взагалі ніщо для нинішньої Росії. Зараз ми говоримо про мільйон і бачимо, що за великим рахунком ця цифра, вона, ну, не є тією пороговою кількістю трупів, після якої всі росіяни почнуть виходити на вулиці і вимагати припинити війну. Тут є, скажімо, ну, кілька причин, чому так відбувається. По-перше, у росіян дійсно достатньо високий, ну, так би мовити, мобілізаційний ресурс. По-друге, значна частина росіян вважає, що, ну, оскільки країна величезна, то мільйон – це не так багато, і цей мільйон ніяк не буде стосуватися їх або членів, власне, їх родин. Хоча на Росії За останніми опитуваннями, ну, практично 2/3 росіян мають якихось знайомих, друзів, родичів, близьких людей, які так чи інакше були задіяні на війні проти України, і багато хто повернувся в чорних пакетах. Але, ну, зрозуміло, що все ж таки, поки для російського суспільства ці втрати не є якимось там колосальними і такими, які змусять їх переоцінити взагалі все те, що відбувається. Чому так є? Ну, по-перше, тут дуже добре працює російська пропаганда. Це треба визнати. Вони дуже непогано промивають мізки своїм громадянам і тримають їх таким чином в покорі. Другий важливий момент, ну, це в менталітеті росіян. Вмирати за віру царя і отечества, вибачте за цитату цією російською мовою, для них це, в принципі, характерно. І тому вони навіть великі втрати списують, ну, на якийсь борг перед державою, на якийсь умовний там патріотизм, який насправді є шовінізмом, і багато інших речей. Ну і третій найголовніший момент. Всі ці люди, переважна більшість з них, вони не є мобілізованими. Так, на Росії була одна хвиля велика мобілізації, навіть кидали ну, тих, хто, власне, строкову службу проходить, строковиків, але, ну, порівняно з іншими втратами, втрати саме в цій частині вони були не такими високими. А всі інші або воювали тупо за гроші, або були зеками, яких просто забрали з в'язниць. І, відповідно, ставлення до таких людей дуже просте. Той злочинець, ну, він таким чином вийшов на волю, а цей просто бабки заробляв. Ну, він загинув, ну, це його вибір, він же пішов працювати, пішов заробляти. Тому в цьому контексті найбільш негативна, мабуть, для нас новина, що поки на Росії суспільство не готове, осягнувши такі втрати, а вони знають насправді про них, просто про це не дуже багато говорять вголос. Да? Так от, незважаючи на такі втрати, Росія буде, ну, мати можливість продовжувати далі воювати. Але найцікавіше тут в іншому. Насправді війна, <laughs> скоріш за все, закінчиться не тоді, коли на Росії закінчиться гарматне м'ясо, а вона закінчиться тоді, коли на Росії закінчаться гроші оплачувати це гарматне м'ясо. Ми бачимо подібні тенденції, тенденції ці дуже серйозно наростають, і, власне, Росія зможе протриматися в тому темпі, в якому вони перебувають зараз, десь приблизно до жовтня-листопада місяця. Далі або мобілізація, або все. Тобто вже не буде навіть ресурсу за гроші, і грошей не буде. Тому в даному контексті нам треба більше надії покладати навіть не на те, що там закінчаться ваньки, які готові будуть іти воювати проти України. Їх багато, і вони ще довго не будуть кінчатися. А головне сподівання треба покладати на те, що у Росії закінчаться гроші. А тут і нафта, тут і газ, тут багато інших речей, санкції. От удар по цьому є прямим ударом, власне, по Російській Федерації. Ну і все ж таки знищення подальше ворога і той факт, що, скажімо, Багато повертається, ну, в такому, знаєте, не дуже гарному фізичному стані, і все це збурює суспільство на місцях, призводить до величезної кількості соціальних проблем, і це теж є тим наслідком, який, в принципі, буде наближати завершення війни. Тож будемо сподіватися, що це наближення відбудеться якомога скоріше, ну або у росіян просто закінчаться гроші, і вони, власне, почнуть думати вже не про життя своїх співгромадян, їм на нього плювати, а просто думати про те, де ці гроші взяти, як їх заробити. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До наступних зустрічей і слава Україні!